Я вважаю, що це неефективна система, тому що ти можеш сплачувати, я можу сплачувати ціну, можу сплачувати і ринкову ціну. Але я сплачую меншу ціну, і бабуся, яка отримує пенсію, сплачує таку ж ціну. Тому, на мій погляд, ця система взагалі застаріла, неефективна, і ми не можемо її собі дозволити. Так, бабуся має сплачувати найменше. Але ми вже можемо і встановлювати собі застосунки, обирати, коли ціна яка, бо ми більш розвинені і більше отримуємо грошей за свою роботу. І можемо перестати сидіти у держави на шиї.
Тобто ти за субсидії?
Я за адресні субсидії. І, в принципі, я за те, щоб віддати це на місцеві рівні. Тому що для місцевого рівня це буде також можливістю організовувати фінансові процеси, вже маючи на меті покривати різницю у тарифах, ну, різницю у цінах на комунальні послуги тим, хто в цьому дійсно, тим, хто цього дійсно потребує.